Сьогодні Business Woman Club виповнюється рівно 5 років. Це неймовірна дата, маленький ювілей, який я хочу сказати дякую кожній учасниці Business Woman Club, нашим партнерам, менторам і всім тим людям, які в синергії з нашою спільнотою творять Україну, відновлюють Україну і підтримують її розвиток. У клубі понад 100 учасниць з 22 країн світу. І за цих 5 років це понад 400 величезних проєктів. Це більше 30 країн світу, які ми об'їздили в ділових місіях. Це створено дуже багато освітніх, інноваційних бізнес-продуктів, форумів, премій, які розвивають жінок, жіноче лідерство і підприємництво і дають віру у краще світле майбутнє. А ще кожна із нас є екологічно свідомою українкою, яка посаджує дерева, допомагає людям, яка допомагає дітям, яка інноваційно трансформується і розвивається сама. Тому що Україна і українка – це одне й те саме. І ми віримо, що саме учасниці Business Woman Club в наступні роки зможуть відновлювати, відбудовувати Україну, навчати підростаючі покоління і ставати сильнішими, кращими, людянішими, добрішими, любитимуть один одного, прощатимуть один одному і віритимемо в те, що разом ми можемо не тільки перемогти, але ми можемо і відновити те, що створюємо сьогодні. З днем народження!
Сьогодні я вітаю мій улюблений Business Woman Club з нашим ювілеєм, п'ятиріччям. Нам є, дорогі коліжанки, що згадати, про що розповісти і чим пишатися. За останні 3 роки ми за підтримки проекту «Конкурентоспроможна економіка України», це був проект USAID, який допоміг нам провести 6 великих форумів, 12 воркшопів, які об'єднали понад 5 тисяч жінок, з якими експерти, ми самі ділилися досвідом для того, щоб жінки розвивали себе як підприємниць, як особистостей та лідерів. Цього року ми створили Business Woman школу. Це була школа, в якій ми реалізували проекти з грантрайтингу, фандрейзингу, піар та комунікацій, і понад 200 учнів вже реалізують всі ці проекти в життя. Тому ми запрошуємо доєднуйтесь до нас. З нами весело, цікаво, корисно і дуже перспективно.
Business Woman Club 5 років. І я вітаю нас з цим першим маленьким ювілеєм. Business Woman Club – це унікальне ком'юніті бізнес-леді. Але не тільки бізнес-леді. Business Woman Club об'єднує політикинь, жінок соціальної сфери, власниць бізнесу, генеральних директорок. І найунікальнішим є те, що сьогодні український Business Woman Club налічує учасниць більш ніж 15 країн світу. Це і Польща, Канада, Хорватія, Чорногорія та інші країни.
Учасниці Business Woman Club зорієнтовані на взаємній підтримці, допомозі одна одної. Також займаємося всеціло різними інвестиційними проектами. Ми зацікавлені в тому, щоб ті інвестиції, які прийдуть задля відбудови України, мали гарну експертизу, надійний супровід, підтримку від жінок-колежанок бізнес-леді. Я впевнена, що майбутнє України саме за такими проектами. Адже українська жінка, яка об'єднана в такі неймовірні спільноти, бізнес-леді, активна, дієва, сьогодні показує те, що саме вона буде створювати майбутнє України. Я вітаю ще раз всіх нас, членкинь нашого дуже активного, потужного, синергійного жіночого бізнес-клубу.
Ми живемо у час, коли технології змінюють світ. І наш клуб активно впроваджує інновації в свою роботу і в проекти учасниць. Один із наших пріоритетів – це штучний інтелект у навчанні. Ми створюємо програми, які допомагають жінкам-лідеркам освоювати нові технології та впроваджувати їх у свої бізнеси. Крім того, ми розвиваємо інноваційні освітні проекти, організовуємо зустрічі та тренінги, де учасниці знайомляться з найновішими світовими тенденціями та впроваджують їх у свою діяльність.
Наш клуб активно працює на міжнародній арені. Ми організовуємо міжнародні заходи, які дозволяють нашим учасницям знайомитися з бізнес-лідерами та дипломатами з різних країн світу. Ми розвиваємо партнерські проєкти у Європі, Америці, Азії, створюючи глобальну мережу підтримки для жінок. Ці партнерства допомагають відкривати нові ринки, реалізувати спільні соціальні ініціативи та посилювати роль жінок у суспільстві. Окремий наш напрямок – це менторська підтримка, де досвідчені експерти, серед яких і чоловіки-лідери, допомагають нашим учасницям розвиватися та впевнено будувати свій бізнес.
Соціальна відповідальність – це одна із головних напрямків діяльності нашого клубу. Ми в рамках проєкту озеленення України висадили понад 53 мільйона дерев в різних куточках нашої планети. Разом з 1+1 та іншими партнерами ми висаджуємо сквери в пам'ять героїв України. Кожне дерево – це символ вдячності і віри в майбутнє. На сьогодні Ми маємо бути сильними, маємо бути міцними і маємо допомагати один одному. Тому тримаймося, друзі, віримо в перемогу, віримо в Збройні Сили України і те, що все буде добре для нас і нашої країни.
5 років жіночому клубу – це не лише дата, це шлях. Шлях дружби, співпраці, натхнення і великої віри в силу жінок. Коли створювався клуб, ми мріяли про простір, де кожна жінка зможе реалізовувати свої ідеї, розвиватися, підтримувати одна одну, творити нові цікаві проекти. Ми хотіли, щоб він став платформою для змін. І він став. Але війна, вона змінила все. Вона змінила наші життя, наші пріоритети, наші серця. Саме в ті перші страшні дні війни ми створили Міжнародний штаб допомоги українцям. Разом із нашими друзями в Словаччині, Франції, Польщі, Німеччині, Люксембурзі та багатьох-багатьох інших країнах ми створили справжню мережу солідарності. За цей час ми здійснили більше ніж 35 гуманітарних місій на передову. І це не просто цифра, за нею стоять долі. Це машини швидкої допомоги, що тепер рятують поранених, це генератори, що подають світло лікарням та укриттям, це турнікети, які врятували життя наших воїнів, це дитячі речі й іграшки, які повернули усмішку тим, хто пережив обстріли. Тому сьогодні ми святкуємо силу жіночої єдності. Бо саме вона дозволяє нам не падати духом, не здаватися, йти вперед, навіть коли здається, що сил більше немає. Попереду у нас нові виклики, але я впевнена, ми їх здолаємо, бо разом ми зможемо все. Дякую всім, хто поруч з нами. Дякую кожній із вас, дорогі колежанки, за працю, за віру, за серце. Дякую нашим міжнародним друзям за підтримку і партнерство. Дякую нашим героям за те, що ми маємо можливість тут стояти і сьогодні говорити. Слава Україні! Слава жінкам! Слава нашому клубу!